Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає. Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, Владимирський централ, тра, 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 тра.
Хлопці, ви земляки Кузьми з Новояворівська. Власне, він вас підштовхнув зробити гурт і опинитися в українському шоу-бізнесі.
Він підштовхнув нас, Катя, не ловити рибу кожен день, а займатися справою. Так що група DZIDZIO має одне сказати Кузьмі: величезне дякую, і ми тебе ніколи не забудемо. Кузьма, ми завжди будемо тебе пам'ятати.
Лесік, насправді, знайомий найдовше, ще з маличку. Пам'ятаєте, коли ви познайомилися з Кузьмою?
Я був в восьмому класі, він був в шостому класі. І перший раз ми познайомилися на тенісному столі. Він виграв, у нього довгі руки були. Знаєш, і після того ми почали говорити: а ти на чому граєш? Він, я ні на чому. Я кажу, на гітарі пішли. І з того почалося.
Що одразу згадується, коли згадуєте про Кузьму?
Я пам'ятаю, в нього вдома ребра. Він це робив за 15 хвилин. Він встигав забігти в супермаркет, дати 150 автографів, купити свинячі ребра, купити вино, розпалити вогонь, все пожарити і все на ходу. За 15 хвилин. Це Кузьма. Кузьма молодець і сьогодні якось так аж стискає груди. Вчора приснився мені, каже, візьми текст, не стидайся, візьми текст, бо забудеш слова. Він мені приснився, я не знаю, що я маю зараз робити. Знімай 1+1, а я буду з текстом виходити. Він мені приснився, що я забуду слова.
А три рази перший куплет співає.
Ах, Кузьма!